За три години їзди від метушливого Берліна розташоване село, де люди намагаються жити в цілковитій гармонії з природою. Селище називається Сім Лип. Як їм це вдається? Перше, що необхідно зробити після прибуття – залишити машину на парковці. Село – вільна від автомобілів зона. Дивно, що мешканці села взагалі користуються автівками.
Ich versuche gerade, einen der Dorfbewohner dem Handy zu erreichen.
Я саме намагаюся зателефонувати одному з мешканців села, але нічого не виходить.
Das geht aber nicht, weil die gehen nicht an ihr Festnetz.
Слухавку домашнього телефону ніхто не бере, а мобілок більшість тутешніх не мають.
Und die meisten Leute hier haben keine Handys.
А люди, які сюди приїздять, як я, мусять вимкнути свої гаджети.
Und die Leute, die Handys haben, so wie ich, müssen sie ausschalten.
Екологічне село налічує близько ста п'ятдесяти мешканців. Його заснували двадцять років тому. Приміром, Міхаель приїхав сюди з Ганновера.
Mich am meisten gestört in der Stadt war der Verkehr und die Werbung und auch das Gefühl, so dem so hilflos ausgeliefert zu sein.
Що мені найбільше заважало в місті, це транспортний рух та реклама, а також відчуття, що ти безсилий проти цього.
Wir versuchen zu zeigen, dass man mitten in Deutschland mit den Gesetzen, die es hier gibt, nachhaltig leben kann und das Leben dabei genießen kann.
Ми намагаємося продемонструвати, що в центрі Німеччини можна жити, але не завдаючи шкоди довкіллю. Ми живемо добре, попри те, що витрачаємо значно менше енергії, ніж деінде.
Wir leben gut und verbrauchen trotzdem viel weniger Energie als woanders.
Стіни будинків ізольовані соломою. Це заощаджує енергію. Струм значною мірою виробляється тут же, в селі. Ним же обігрівають воду.
Eine der krasseren Sachen in Siebenlinden hier ist diese Komposttoilette.
Одна з найкрутіших речей тут ось цей компостний туалет.
Sie wird ohne Wasserspülung betrieben und nachdem man
У ньому немає змиву. Після того, як справили нужду, це відразу компостується і перетворюється на добриво.
Sache erledigt hat, dann wird es kompostiert und gedüngt. Aber das Krasse finde ich, dass es nicht stinkt, gut belüftet wird.
Цікаво, що тут не смердить, бо добре провітрюється. Це мене справді вразило.
Das wundert mich echt.
Екологічне село не лише енергоефективне. Жителі намагаються також самостійно забезпечувати себе продуктами харчування. Насіння екологічно чисте, жодних хімічних добрив. Поля та сади обробляють переважно вручну.
Das ist ökologischer, also es ist eigentlich die <laughs> logischere Variante, ohne Maschinen zu arbeiten.
Це екологічніше і це логічніше – працювати без машин.
Es ist besser für den Boden, weniger Bodenverdichtung,
Це краще для ґрунту, для довкілля, менше бензину, смороду тощо. Навесні, влітку чудово спостерігати за тим, як усе росте, розвивається.
Benzin, Dreck, Stink und so weiter. Dieses Wachsen und Entwickeln und also so, man ist irgendwie mehr dran, so an dem, an dem Leben.
Почуваєшся ближче до природи, до життя.
Also Temperaturen wie fünfunddreißig Grad im Schatten wie heute ist das keine leichte Arbeit.
При температурі плюс тридцять п'ять у тіні, як сьогодні, це нелегка праця. Тваринництва тут немає. Цих лам утримують виключно як домашніх тварин. М'яса під час спільних трапез нема, це надто шкідливо для довкілля, але також тому, що управління селом взяли у свої руки вегани. Близько сімдесят відсотків овочів селяни вирощують самі і планують ще більше.
Yum. Ist auf jeden Fall einer der gesündesten Essen,
Це, мабуть, найздоровіша їжа, яку я коли-небудь їла.
die ich in langer Zeit hatte.
Рештки їжі також компостують, адже це теж ресурси. Надмірне споживання жителі села засуджують, певні продукти вважають необхідними, решту розцінюють як непотрібну розкіш. Придбати їх можна в єдиному сільському магазині. Ціни кусючі, зрештою все, що тут продається, екологічно чисте, а це має свою ціну. Зате у подарунковому куточку все безкоштовно. Селяни зносять сюди непотрібний одяг або інші речі. Більшість мешканців забезпечують себе, працюючи просто в селі, на адміністративних посадах, як майстри чи садівники. Тобто гроші, так би мовити, залишаються в селі. Утім, дозволити собі таке екологічно свідоме життя може далеко не кожен, навіть у Німеччині, не кажучи вже у світі. Аби стати членом цієї громади, необхідно сплатити до сільської каси дванадцять тисяч євро.